Світло, камера, екшен. Так, друзі, вітаю! І з вами інструктор Іван Улітко Української Федерації йоги. І на сьогодні тема бесіди – йога і фітнес. Ну, йога, напевне, найвитонченіша система тілесних психопрактик, тисячі років формування, напрацювання десятків поколінь митців тіла і духу. У багатоманітті можливостей, котрі може запропонувати велика йога, є потреба не у всіх. І є споживацький шар практик, представлений від дозвілля до фітнесу у йога-студіях. З іншого боку, більш звичного для нас західного, є й доступніші системи практик, що включають тілесні практики, наприклад, варіанти фітнесу. Сам останнім часом з задоволенням займаюся у фітнес-залах і бачу тих, хто обирає цей шлях самокорекції. Мета цих практик – глибока проробка м'язів тіла, багатьох діапазонів їх роботи, естетики тіла. Хоча адепт отримує додатково приколи і самого залу, і від тренера, що часто не менше, а іноді й більш цінний, ніж тілесний результат. Так, наразі у Києві обійшов і гламурні зали, є типу Sky Fitness, клубні зали типу Smart S і суто фізкультурні. Але в будь-якому разі щодо впливу на психіку ми маємо у першу чергу перезавантаження. Що найбільше – скидання негативних емоцій своїх і набування деяких позитивних емоцій від місця і спілкування. Але якщо ставити собі на меті більш довгострокову тілесно-емоційну самокорекцію, без розуміння причин виникнення емоцій ми лише постійно знімаємо симптоми, що інколи достатньо для щастя, але якщо нам цікава і причина, і можливість на неї вплинути, то того, що пропонують психологи, відчуваємо дещо воно поверхово, а дещо гарно, та не дуже практично, то не студійна, не фітнес-йога варта спроби. Та йога, що про роботу з переживаннями і в перспективі з енергіями. Без порожніх фантазій на тему, то, вибачте, коло жіночої сили та пост-нью-ейджівські езотерики тут без образ. Звичайно, за умови, що є конкретний інструктор, котрий вас надихає і може бути вашим провідником у світ такої йоги. Який би шлях йоги ви не обрали. Деталі по практиках такої свідомої, психопрактичної, езотеричної йоги за посиланням в описі і по можливості за спілкуванням особистим.